Прийняття Конституції країни – це визначення, чим є Україна. І от тут якраз почалася боротьба після відновлення незалежності України, після відновлення і після того, давайте говорити, майже 300-річного колоніального стану від Росії. З усієї цієї спадщини. Коли більша частина колоніальної адміністрації раптом увійшла в роль політичної еліти, національної політичної еліти, і треба було усвідомити. О. Частина з них ще бавилася комуністичними, соціалістичними ідеями, оцими утопічними, які фактично були прикриттям тоталітарного режиму. Вони боролися з українськими патріотами, демократами. От. І ця боротьба якраз коли проходив безпосередньо конституційний процес 5 років, це якраз була боротьба за саме це, що, по-перше, Україна – це має бути Україна, тобто це держава українського народу, раз. Друге, що необхідно захищати права значить, всіх національних меншин. Третє, що це є унітарна держава. От. Тобто це боротьба вже з закидами і підривною діяльністю російської колони, наприклад, щодо Криму. Їм прийшлося усвідомлювати поняття національних інтересів, коли от свої переконання треба переплавляти в національні інтереси. І таким чином все ж таки так звані ліві змушені були визнати ті елементарні питання, які зараз для нас як дихання, за які зараз проливають кров наші найкращі співвітчизники на фронтах. А з іншого боку прийшлось іти на поступки, і це були неприємні поступки, коли Кримську область таки змушені були назвати Автономною Республікою Крим. На країну, яка не має свого основного закону, ніхто серйозно дивитися не буде. Це перше. І нам це дуже сильно заважало, коли ми приймали, наприклад, той же Будапештський меморандум і так далі, і так далі. Тому що якщо є у тебе основний закон, який чітко формулює засади зовнішньої політики, це, скажімо так, прийняття цього закону, воно б допомогло, можливо, в плані гарантій. Конституція України, вона чітко говорить про правила життя в цій країні, загальні правила. Якщо ні, є спекуляції, є боротьба. Тобто країна не може нормально розвиватися, вона не може нормально приймати закони, ці закони не будуть нормально діяти.